Говорили і про книгу, і про мене. А взагалі кожна книжка – це як народження нової дитини. Тільки з цим можна порівняти. І вона народжується в муках. І коли вона з'являється на світ, ти, звичайно, переживаєш, думаєш, якою буде доля цієї дитини, як вона піде між люди. Хочеш, звичайно, їй допомогти, але розумієш, зрештою, що ти вже все зробила і все сказала, що могла цій дитині, а далі це вона самостійно починає жити і рухатися. А є такий педіатр американський Бенджамін Спок, і коли до нього прийшла жінка на прийом і запитала, каже, я зараз на дев'ятому місяці вагітності, скажіть, будь ласка, коли можна починати отак педагогічно виховувати свою дитину? На що він їй сказав, ви запізнилися на дев'ять місяців. Тобто той процес написання можна порівняти з виношуванням дитини. Так? Я тільки розумію тепер, що от, говорила Вероніка про сни, взагалі все не просто так, очевидно, в нашому житті, тому що цей роман дуже дивно мені впав на голову. Спочатку за мною ходило ім'я Мальва. Я познайомилася з дівчинкою, дуже активною дівчинкою, такою сучасною, студенткою. Звали її Мальва, і вона страшенно не любить своє. Вона реально, вона існує, та, та дівчина, вона не любить своє ім'я. Ну, каже, ну, батьки лаханулися, реально лаханулися, назвали Мальвою. Вона так і, і розмовляє, і мені моя Даринка ще допомагала, тому що вона мені склала словник сленгу молодіжного. Я ж не знаю, як вони тепер розмовляють, тепер знаю. От. І от оце ім'я, воно так час від часу з'являлося в голові, і я розуміла, що це не просто так. Не просто так це знайомство. І ця дівчинка, у мене є багато знайомих молодих людей, так? Але чомусь вона мені не йшла з голови. І от одного разу я приходжу додому з роботи, взимку втомлена, ще зайшла в школу на батьківські збори, і ну, самі знаєте, що це таке для мами, це випробування також. І знаєте, я купа хатньої роботи, ніби не до музи і не до писанини, тому що дуже всього багато. І ти не думаєш, абсолютно не думаєш, що от треба сісти, щось писати. Поробила хатню роботу, так лягла спати. Мене в третій годині якась сила просто піднімає з ліжка. Я розумію, що я маю щось написати. Я відкриваю свій нетбук, сідаю, і отак півгодини я пишу. Я навіть не розумію, що я пишу. Ці букви просто падають на мене звідкись. Я написала, зберегла файл, закрила комп'ютер, лягла спати. Спокійно, без ніяких емоцій, без надриву, без нічого. Вранці я встала, пішла на роботу, я повернулася з роботи і тільки тоді пригадала, що я щось вночі писала. Я відкрила комп'ютер, відкрила оцей файл, який я зберегла, а там лист.
Оцей, яким починається роман. Лист, який написала птаха Стрибогу, який її, він, там шалене кохання, звичайно, шалене кохання, але, знаєте, інколи люди набридають одне одному, навіть якщо вони сильно кохають, їм треба відпочити, перепочити одне від одного. От цей лист, який вона написала, от він серед ночі впав на мене. І я зрозуміла, що мальва мені не просто так йшла з голови. І це початок нового роману, нової дороги. От так почала я писати «Зворотній бік світла», і назва якось вона моментально в голові народилася. Е, я зрозуміла, що селище буде там, де живуть світлі. Я їх богами не називаю, я їх називаю безсмертними, тільки в деяких е, світах вони боги. І отой яроворот, це, це, знаєте, я зрозуміла, що в мене є сюжетна лінія, так, є коріння, є крона, але я мушу домальовувати, певно, листочки, якісь гілочки, щоб воно гарно дивилося, пишно дивилося. І я зрозуміла, що я без нашої історії нікуди рухатися не зможу. Я засіла за книжки, ну, мені писалося довго, так. Місяців дев'ять, так як виношується дитина, воно в мене писалося. Це так. Тому що я мусила перечитати то такі сармати, у мене є сармати, у мене є трипілля. От ви почитайте, ви, я сподіваюся, ви впізнаєте ті світи. І воно писалося навіть з такою трішки просвітницькою метою для нашої молоді, щоб ми знали, щоб ми пам'ятали, що не тільки після християнства, після того, як ми прийняли християнство, тут почали жити люди, а люди жили дуже давно на наших теренах, до християнства ми мали